Вітаю на каналі COMFY. Сьогодні у нашому огляді п'ятдесятип'ятидюймовий телевізор Samsung Q L E D. Поговоримо про інноваційні технології, з'ясуємо, що означають ці назви у характеристиках і які вони мають переваги. Також покажу налаштування, щоб максимально скористатися крутими функціями, тож додивіться відео до кінця. Почнемо з основної характеристики Q L E D. Це рідкокристалічний екран зі світлодіодним підсвіченням на квантових точках, які здатні випромінювати точне кольорове світло. Особливості Q L E D телевізора – висока яскравість, покращений рівень контрастності, чітке відображення яскравих і темних відеозаписів та зображень. Це забезпечує абсолютно іншу якість зображення та більш реалістичний перегляд, порівнюючи з телевізорами, які не оснащені Q L E D. Ба більше, дисплеї на квантових точках мають менше енергоспоживання порівняно зі звичайними рідкокристалічними екранами, а також триваліший термін роботи у порівнянні з O L E D-дисплеями. Технологія розширеного динамічного діапазону Quantum H D R потрібна для деталізації дуже яскравих і темних сцен. Зображення виглядає природньо та реалістично. Подивіться на ці відблиски на воді. Їх видно навіть на яскравому сонячному фоні. Ще одна інноваційна технологія підсвічування Dual L E D дбає про відповідність кольорних відтінків фону та вмісту. Як результат, інтенсивна і точна контрастність. Цей телевізор з роздільною здатністю чотири ка Ultra H D. Екран має три тисячі вісімсот сорок горизонтальних і дві тисячі сто шістдесят вертикальних пікселів, що разом складають вісім і три мільйона, тобто у чотири рази більше пікселів, ніж Full H D. У чотири ка Ultra H D чітке та деталізоване зображення. Різниця помітна на телевізорах з великим екраном, особливо зблизька, бо при такій роздільній здатності непомітні окремі пікселі. Але ж не весь контент у якості чотири ка. З телевізором Samsung про це можна не турбуватися. Технологія масштабування не просто розтягує зображення, вона автоматично аналізує роздільну здатність, зменшує рівень шуму, підкреслює деталі та забезпечує оптимальний контраст і колір для чотири ка зображення. І це навіть ще не всі технології поліпшення зображення. Supreme U H D Dimming точно налаштовує колір, чіткість і контрастність. Зображення стає більш природнім. За виняткову плавність рухів без втрат динамічності відповідає технологія Motion Accelerator сто двадцять герц. Ця технологія покращує геймерський досвід, бо можна своєчасно реагувати на ігрову ситуацію. Більш детально про важливість високої частоти оновлення екрану для ігор подивіться в огляді геймерського ноутбука Lenovo L O Q. Технологія FreeSync Premium Pro усуває розриви зображень із затримки за рахунок синхронізації частоти кадрів телевізора з частотою графічного процесора. А процесор тут потужний. Quantum процесор чотири ка. Він оптимізує зображення та звук для захопливих вражень від перегляду.
Звуку Samsung приділяє не менше уваги, ніж якості зображення. Технологія об'ємного звуку O T S Lite дозволяє чути окремі звуки залежно від розташування об'єктів на екрані. А функція Q-Symphony одночасно використовує динаміки телевізора і саундбара для створення ефекту об'ємного звучання. Підсилювач голосу Active Voice Amplifier Pro працює на основі штучного інтелекту, аналізує фоновий шум, чистоту голосу і навколишній шум, виділяючи голос з інших звуків, щоб значно покращити діалоги персонажів на екрані.
You might know I didn't love myself then. I didn't love myself then.
Adaptive Sound Pro оптимізує якість звуку, аналізуючи простір для перегляду та акустичні компоненти вмісту. Samsung безперервно вдосконалює зображення та звук. Тож переходимо до налаштувань, щоб скористатися усіма перевагами цього телевізора і отримати неперевершені враження. Спочатку налаштуємо smart tv, щоб дивитися фільми, грати в онлайн-ігри, переглядати стрімінгові медіаресурси чи використовувати інтернет-сервіси. Завдяки smart tv також можна зробити запис контенту або поставити на паузу під час перегляду. Потрібно під'єднати телевізор до інтернету, створити чи увійти в обліковий запис Samsung. Далі вибирати сервіси і програми. Для зручного і швидкого керування краще налаштувати порядок ярликів на головному екрані. Наприклад, розмістити найуживаніші додатки. Подивимось YouTube? От тільки не люблю користуватися пошуком, бо введення по одній літері дуже дратує. Тут є декілька рішень. Можна ввести текст за допомогою мікрофона на пульті та віртуальної клавіатури, але не завжди ідеально працює. Ще варіант – увімкнути функцію рекомендованого тексту або ж передбачення тексту. Так не потрібно шукати та вибирати окремі символи. Проте, як на мене, найзручніший спосіб – підключити клавіатуру з допомогою застосунку SmartThings. Додаток доступний у Google Play та App Store. Напишіть у коментарях, яким способом введення тексту користуєтесь ви. Також налаштуємо інтелектуальний режим, щоб телевізор автоматично регулював зображення, звук та гучність, залежно від того, що ви дивитесь та о котрій годині. У цьому режимі спрацьовує функція Eye Comfort. Вона синхронізує час сходу і заходу сонця та рівень зовнішнього освітлення. Після заходу сонця кольори на екрані стають теплішими, а рівень яскравості зменшується. До речі, пульт дистанційного керування Solar Cell із сонячною батареєю та портом ю ес бі сі для зарядження. Тепер можна забути про батарейки. Ще легко ввімкнути дублювання екрану смартфона на ті ві через мережу Wi-Fi та застосунок SmartThings. На смартфоні потрібно додати телевізор та вибрати спільний екран. Коли знадобиться багатозадачність, наприклад, під час перегляду футбольних матчів чи виступів українських спортсменів на Олімпійських іграх, допоможе режим Multiview, бо можна буде одночасно відтворювати дві трансляції: ліворуч з різноманітних програм і праворуч дублювати вміст екрану телефона. Щоб увімкнути телевізор на тому ж додатку, на якому вимкнули, активуйте запуск останнього додатку. А тепер перетворимо телевізор в інтер'єрний декор. Вмикаємо режим Ambient Mode і обираємо зображення. Виглядає краще, ніж чорний екран. Можна навіть візуально сховати телевізор. Для цього сфотографуйте поверхню стіни, завантажте зображення та виведіть на екран. Samsung у гарному сенсі не має меж, коли мова йде про функціональність. Тому пишіть у коментарях, про які функції та налаштування ще розповісти у наступних відео. Підписуйтесь на канал Comfy і до зустрічі!